І сьогодні ще раз і ще раз я хочу подякувати тим, хто прийшов сьогодні на різдвяне дійство, щоби своїми серцями створити свято, свято душі, свято найсвітліше, яке є у нас християн, це народження Ісуса Христа. Звичайно, що сьогодні в залі сидять ті, хто любить свою землю, хто шанує, береже свою віру, свою мову, ті, хто навчає краси й любові своїх дітей, своїх внуків. Сьогодні в цьому залі сидять закохані. І я хочу сказати, що моїх друзів Олега і Яни Дащенко в цьому році буде 45 років їхнього подружнього життя. А це мої найкращі друзі в Івано-Франківську. І я хотів їх привітати, побажати їм в любові, коханні жити довго-довго і запросити нас на діамантове весілля. І ми всією франківською родиною прийдемо до вас. Сьогодні в залі також мої друзі, мої краяни, родина Гвоздь, пані Наталя і пан Борис, і колектив ресторану «Україночка». Вони покинули Буковину і приїхали в Івано-Франківськ. І тут їхня друга батьківщина. Але вони люблять і творять добро для людей. Сьогодні мої творчі побратими Ольга і Михайло Коник. Ольга співала в Буковинському ансамблі, а я працював в ансамблі «Смерічка». Ми часто спілкувалися і говорили про те, який дар має Україна від Бога, нашу рідну пісню. Всім закоханим я хотів сьогодні заспівати ліричну пісню, яка має назву «Тебе кохаю». Весняний вечір пісня полонила, заграве сонця ніжно п'є вода, моя душа шепоче, люба мила, і серце нових зустрічей жада. Моя кохана, в гори я полину, моя лебідко, в небо полечу, тебе кохаю, тебе я не покину, і лебедину вірність нашу збережу. Торкаюся твоїх ласкавих рук, Дивлюсь твої блакитні очі, мені здається, що навкруг все ніжне, світле, найдорожче. Моя кохана, в гори я полину, моя лебідко, в небо полечу. Тебе кохаю, тебе я не покину, і лебедину вірність нашу збережу. Моя кохана, в гори я полину, моя лебідко, в небо полечу. Тебе кохаю, тебе я не покину, і лебедину вірність нашу збережу. Вже сонечко сховалося за обрій, торкаючись вершин зелених гір, така краса, такий душевний спокій, коли кохана поруч я і ти. Моя кохана, в гори я полину, моя лебідко, в небо полечу. Тебе кохаю, тебе я не покину, і лебедину вірність нашу збережу. Моя кохана, в гори я полину, моя лебідко, в небо полечу. Тебе кохаю, тебе я не покину, і лебедину вірність нашу збережу. Моя кохана, в гори я полину, моя лебідко, в небо полечу. Тебе кохаю, тебе я не покину, і лебедину вірність нашу збережу. Тебе кохаю, тебе я не покину, і лебедину вірність нашу збережу, і лебедину вірність нашу збережу.
Дякую.